Перший дуже важливий – збільшення навчання наших військовослужбовців там, на британських базах військових, це дуже добре. І ця програма буде розширюватись. Більше того, не тільки британські спеціалісти навчають наших військових, навчають і австралійці, навчають і інші країни, навіть з Нідерландів. І це дуже добре, що різні фахівці з різних збройних сил країн-членів НАТО надсилають своїх найкращих вчителів, найкращих людей, фахівців, які навчають наших військовослужбовців. Це перший коментар. І другий. Серйозні і високоточні ракети та боєприпаси від Великої Британії та їх фінансування та постачання нашим Збройним силам України – це ключ і зараз для того, щоб наші встояли, і для того, щоб перейшли в контрнаступ, тобто отримали перемогу в цьому році. В цьому плані британський прем'єр знає, про що говорить. Ну, ми назви знаємо різні, Брімстоун і таке інше, то глядачам вони мало про що говорять. Я просто коротко скажу, що високоточні та вкрай ефективні боєприпаси та бойові ракети, які знищують ворога на відстані, його склади, його оперативні штаби і так далі, а наших військовослужбовців вберігають і зберігають життя. Тобто не треба йти знаєте, живим м'ясом, коли противник сидить, закопався в нори, в окопи. Ви ж всі бачите на Луганщині, Донеччині, як російські окупанти риють нори і там ховаються і зариваються, і намагаються втримати ті окопи, які вони там понавиривали або понавиривали їм ті робітники, які вони з Росії завозили і завозять.